А зараз ми знаходимося в маточнику нашого партнера і гарного друга пана Конрада. Маточник тільки одного сорту, каталонського, найбільш поширеного в Польщі, найбільш запитуваного. Отклади відкладені в квітні місяці. На даний момент ми бачимо, наскільки гарно вони вже розвинуті. Деякі досягають 1,20 м, а то і 1,50 м висоту. Розвинута крона. Видно так. Якщо погодні умови будуть і надалі сприяти, то я думаю, що в цьому році саджанці із цього маточника будуть найвищої якості. Маточник приблизно на площі 1 гектар. Відкладено Г-образним способом, так званою файкою. Ну, як я вже казав, тут тільки сорт каталонський. І поруч знаходиться сад пана Конрада. Давайте пройдемо туди. З паном Конрадом ми вже працюємо не один рік. Завжди отримуємо від нього саджанці тільки найвищої якості, жодних нарікань на дані саджанці ні ми, ні наші українські партнери не. Сад пана Конрада. Це тільки частина саду. Тут біля 5 гектарів. Сорт каталонський, вік 9 років. Запилювачі не використовуються в зв'язку з тим, що, як можна побачити, навколо присутні сади сусідів пана Конрада, тому інших сортів. Тому запилювачів саме в саду пана Конрада немає в них необхідності, вони чудово запилюються.
Можемо пройти. Є вже горішки. Врожай також обіцяє бути рясним.
Чекайте, чекайте. Мгм.
Маленькі, але вони своє надолужать. Зараз тільки червень місяць. Фазани спокійно гуляють в садочку. Фазанчика видно вам?
Де?
В тому ряду. Ну, не за фазанами приїхали.
Ну, нам ще тільки зараз фазана не вистачало.
Ну ось ось.
Угу.
Сад в гарному стані, вичищений і від бур'янів, і від порослі. Гарна організація, гарне відношення до саду. Ну і відповідно гарні результати. Ну, я думаю, достатньо.